У наступному розділі увага у центрі Showcase приділяється галузі, в якій родина будувала свою спадщину – командному реслінгу.
Our next chapter sees the showcase spotlight shine on an area in which the family built their legacy, tag team wrestling. Starting with the wild Samoans Afa and Sika, all the way through to more recent champions like the Usos or Tama Tonga and Tonga Loa.
Починаючи з диких самоанців Афа та Сіка, аж до новіших чемпіонів, таких як брати Усо або Тама Тонга та Тонга Лоа.
This dynasty has always excelled in tag team competition, consistently showing an ability to dominate the division with a wide variety of looks.
Ця династія завжди відзначалася в командних змаганнях, постійно демонструючи здатність домінувати в дивізіоні завдяки широкому розмаїттю образів.
And the first team that we will look at, accompanied to the ring by Afa himself.
І перша команда, яку ми розглянемо у супроводі самого Афи на рингу. Фату та Саму головорізи! Вони вселяли страх у серця людей.
They put the fear in people's hearts. That's what the Headshrinkers did back in the day.
Саме це робило головорізи у свій час.
Second to none in that ring, you know, hard-nosed, battle-tested.
Неперевершені на цьому рингу, знаєте, затяті, перевірені в боях.
They went for it every single night.
Вони йшли на це щоночі.
More astute fans may also know that early in their journeys, Samu and Fatu were managed by
Більш проникливі фанати також можуть знати, що на початку своєї подорожі Саму та Фату керував я, Пол Хейман, тоді відомий як
Paul Heyman, then known as
Пол і Небезпечний.
and the S S T, the Samoan SWAT Team.
І ес ес ті Самоанська спецназ команда. Самоанський спецназ тут! Відплата моя! Вже будучи вражаючою силою на ранніх етапах, їхня майбутня велич була очевидною для багатьох галузевих експертів.
Already an imposing force that early on, their future greatness was obvious to so many industry experts.
Афа, як ніхто інший, знав, що команда в його руках, адже Саму був його сином, а Фату – племінником.
Afa, more than anybody, knew he had the team on his hands, with Samu being his son and Fatu his nephew. The tribal elder was able to mentor both, instilling in them the same unrelenting approach to competition that made the wild Samoans famous.
Старійшина племені зміг наставляти обох, прищеплюючи їм те саме. Невблаганний підхід до змагань, який зробив диких самоанців всесвітньо відомими.
The team tore through regional promotions before a quick stop with me in W C W, but W W E was always their goal.
Команда прорвалася через регіональні акції, перш ніж швидко зупинилися зі мною в дабл ю сі дабл ю, але дабл ю дабл ю і завжди була їхньою метою. Головорізи йдуть!
Upon arrival, it was clear that the dynasty's next generation had indeed arrived, immediately drawing comparisons to their world-renowned predecessors.
Після прибуття стало зрозуміло, що наступне покоління династії справді прибуло, одразу викликаючи порівняння з їхнім всесвітньо відомими попередниками.
Ten years before it became cool to say, Samu and Fatu displayed ruthless aggression in The ring, overwhelming opponents before the bell and continuing the non-stop attack until their hands were raised in victory.
За десять років до того, як це стало модним говорити, Саму та Фату демонстрували безжальну агресію на рингу. Перемагаючи суперників до дзвінка та продовжуючи безперервну атаку, доки їхні руки не були підняті в знак перемоги.
Deceptively agile for men of their size, they brutalized the opposition with devastating dives from the top rope.
Оманливо спритні для чоловіків їхнього розміру, вони жорстоко розгромили суперника нищівними стрибками з верхнього каната.
The duo would eventually go on to capture the W W E Tag Team Championships in the spring of nineteen ninety-four, fulfilling the promise and carrying the legacy to even greater heights.
Зрештою, навесні дев'яносто четвертого року дует виборов чемпіонський титул дабл ю дабл ю І у командних змаганнях. Виконання обіцянки та донесення спадщини до ще більших висот.
At WrestleMania nine, the Headshrinkers' one and only in-ring WrestleMania appearance saw them taking on Rick and Scott, the Steiner brothers.
На WrestleMania дев'ять під час єдиної появи головорізів на рингу WrestleMania вони зіграли проти Ріка та Скотта братів Штайнерів. Будьте готові, брати Штайнери! Ми завдамо вам болю, якого ви ще ніколи не відчували!
While I'm not one to make excuses, I am one to give opportunities to you, our expert gaming member of the W W E Universe.
Хоча я не з тих, хто виправдовується, я з тих, хто дає вам можливості. Наш досвідчений ігровий член Всесвіту дабл ю дабл ю І.
And so,
І сьогодні у вас є можливість зробити все правильно.
you have the opportunity to make things right. WrestleMania nine, Las Vegas, the Steiners performed at a near perfect level that day, able to find every reversal and in the chaos, emerge victorious.
WrestleMania дев'ять, Лас-Вегас, Невада. Того дня Штайнери виступили майже на ідеальному рівні, змогли знайти кожен поворот і вийти переможцями в цьому хаосі.
We are asking you to fix that.
Ми попросили виправити це.
Stop them in their tracks and give the head shrinkers that WrestleMania victory you and I both know they deserve.
Зупиніть їх на місці та дайте головорізам перемогу на WrestleMania, яку ми обидва знаємо, що вони заслужили.
But if you're not careful, you're going to find yourself reliving the very same memories that have haunted Samu and Fatu for years.
Але якщо ви не будете обережні, то знову переживете ті самі спогади, які переслідували Саму та Фату роками.
Steiner lines, suplexes, Frankensteiners that will all bring your evening to a vicious, miserable end.
Лінії Штайнера, суплекси, франкенштейнери – усі вони доведуть ваш вечір до жорстокого, жалюгідного кінця. Да, поки ми відлучалися, ну, виключали мікрофони.
One of the toughest teams in W W E history. Nearly six hundred
А,
О,
pounds of pure
да.
интересно було.
savagery.
Що громче було?
Хедшрінкер. Ну, я не знаю, що воно. Воно щось розсинхрон сильно робить. Надінка. А,
Успокойся. Чуєш?
в цілому це самоанська сім'я.
Fair warning, this one may not be too pretty, guys.
Я Насті пояснював, хто такий Рікіші, а, чиї вони батьки а, в самоанській сім'ї нинішній, яка зараз а, змагається в реслінгу.
You talk about rugged individuals. These are two tag teams that can really bring the fight to anyone that steps in their path. Yeah, there is about to be a seismic collision in the ring.
І попросив Настю ввести в гуглі Брона Брейкера. Тому що у самоанської сім'ї буде битва з сім'єю Штайнерів, по суті.
Угу.
А, два брати Штайнери. І А, один з них. Е, от, самоанці вийшли.
The Steiner brothers getting a tremendous ovation here in their first
І після них буде виходити Скотт
Штайнер.
WrestleMania, and we'll see if they can carry on Michigan's winning ways.
Штайнер і. Блін, я не пам'ятаю, як другого Штайнера звати.
Вони борці?
Оце що справа. Це батько Брона Брейкера. Скотт Штайнер. А тепер веди, як виглядає Скотт Штайнер зараз.
The Steiner brothers are one of the most promising tag teams we've ever seen in W W E.
Ти офігієш. Типу, оце це його син.
But Samu and Fatu are looking to stomp out
Угу.
Скотт.
any of that promise right here at WrestleMania.
О, да, Скотт, Скотт, все правильно.
Let me warn the W W E Universe right now.
Тобто він виглядає як його старший брат.
This is gonna be a brutal match. Just two heavy-hitting tag
Чекай, я таке.
От, оце от
teams going at it.
Так.
Physical, smash-mouth wrestling.
потлатий, оце от він.
And like Saxton said, it won't be pretty at all.
Ну, похожі. Да. Да, похожі. Угу.
Да. Ну вони, да, типу як е, борці, скажімо так.
<laughs> Така цвітаста ця штука.
Так, е, да, да.
Big fight feel in Las Vegas as Gladiators face off here at
Грати ми так же само будемо за самоанців.
Трохи бачиш, що воно трохи блюрить?
WrestleMania nine. And we are
Ну, я не знаю, може, blur забрати. Да?
Так, воно ж нам blur.
А, а я зможу? А я хз. Presentation. Superstar H U D. Stamina mode.
Я просто не знала, що тут є blur.
А, я тоже. Чесно кажучи. Spectate Control, Watermark. Gameplay Manual, Gameplay Settings. Ага. Ми цього тут не зробимо.
Options.
То це я вже вводив, да.
А.
Ні, ми цього не вводимо.
Ну, вже так, як да, извините.
Uh, get one of these Steiners uh, in the corner and unleash uh, three strikes.
watching four men who would have been right at home inside of a Roman Coliseum.
Хорошо.
The Head Shrinkers and the
І
Три страйка.
Steiners are ready for a true battle.
throw a, a little extra shade with an opponent taunt.
Both teams are relatively new to W W E, but we've seen that each duo is not afraid to get physical. Each side is looking for their first WrestleMania win, and they will do anything to earn it.
Стрілка
До...
Okay.
for opponent taunt.
Uh-oh!
Домахався.
He got out of Dodge just in time. WrestleMania nine shaping
Оба.
Стрілка на опонента треба натаунтити.
up to be a big night in the tag division, guys.
Я знаю, я такий таунчу.
Indeed it is, Michael.
А.
Two great young teams competing
Просто він мене прервав.
Я поняла.
А, почекай,
now, and later.
Тут на время.
там на время. А, turn up the pace and uh, look to connect with two light combos.
Turn the piece. Piece? Pace? In the next thirty seconds.
Check out the combo screen uh,
Combo, light combo. Light combo це X.
combos. X X X, наприклад.
І
Ага.
X.
Tonight, none other than Hulk Hogan will lead the Megamaniacs against Money Incorporated for the tag team titles.
Так. Ікс, ікс.
Oddsmakers in Nevada have the smart money on
А, по-моєму.
Є.
Hulk Hogan leaving
Нормас, погнали.
Да. Get the action back in the corner. Опять?
Vegas with the gold tonight.
Ну, добре.
And gets sent right into the corner.
Чуєш, не мішай цей
Mm.
Oh, and a headbutt.
суддя. Так.
Stomping away, and
Now
Топчемо його.
then the knee right into the throat.
hit.
Кстати, ти замітила, що
Then a knee right to the throat.
That was just wrong. You should be a better person than that.
вони цей. Е, е, босі?
Що? Да. А чо?
There may be an abundance of
Так придумала?
Ну да, типа вони самоанці, їм не, не треба обувь, щоб бути крутими.
togas in the arena today, but you're not gonna see a lot of Greco-Roman wrestling out of the Head Shrinkers. Schoolboy applied to put this
Ну,
Ей, алло.
one away.
таке.
Oh, my, how in the world did he kick out of that?
Який ще schoolboy?
He couldn't make much of that pin attempt.
По попі йому давай.
Oh, God.
У, God.
The whole world is focused on WrestleMania nine tonight.
Так, а що там друге?
The last thing you want to do is come out on the wrong
На по
Hit them hard with
side of a match like this.
That's right.
the huge running attack to maintain the control.
A big win at WrestleMania means a big boost in the tag division and a substantial winner's purse.
I don't think the Head Shrinkers concern themselves much with the financial matter, Saxton, but they are dead set on proving they're the toughest dudes around.
Та досить, рефері. Ні.
When you got Fatu in the right, uh, in the ring with Rick Steiner, use an Irish whip.
Hard landing.
Uh, grab your opponent by pressing B and then press B while holding L S toward uh, the rope to perform an Irish whip.
Fatu.
Я не понял. Use an Irish whip to send Rick uh, into the ropes to set up a huge uh, rebound attack.
Grab your opponent. Grab your opponent.
Rick is losing grip of this match now.
Може, це треба тяжкий Irish whip зробити?
Seeing some high-impact offense from Samu and Fatu thus far.
Таке, я не знаю.
I'm not sure the Head Shrinkers are even going for the victory.
Зграбав і фіганув.
They just want to destroy the Steiners.
Ну, допустим.
Обана.
Ні, я так не зроблю.
Він же мутить його. <laughs>
As we
From the apron.
А за рінгом він його може мутузити, да?
Oh!
Оу!
Ну, взагалі не зовсім просто.
Sky high.
О, що я роблю?
Ай-яй-яй.
Просто ми типа хіли.
Нафігачу його в рінг.
А, який же bear hug!
A bear hug, squeezing the breath out of them.
Пішов до дупи. Ніякий bear hug.
Interesting place.
Та що таке,
Furiously trying to fight his way
На.
дядько, відфігачуйся.
out of the bear hug.
На.
Can he do it?
Нас вже п'ять!
Yes!
На.
Samu setting himself up top.
Залітай його в рінг.
Soaring.
Ну.
Щось ти довго.
Ай.
Ладно.
Hi.
Попав.
Так, grab. І потім. Що там B плюс плюс щось.
Over the top and lands awkwardly outside.
Я опять за цей. Е... Слухай, іди гуляй.
Ooh!
Before this match began, you heard the Steiners speak backstage.
Ага.
Scott saying, quote, me and my brother are going to go out with a game plan and do what we do best, and that's wrestle.
Ну підніми його, що ж ти цей.
That's all well and good for the Steiner brothers, but Afa has gone on record saying that his men are looking to tear Rick and Scott's heads off.
Та ну, це якось.
Алло!
Алло.
Та я
О,
Whip back into the ring.
і так собирався.
спасибо. Спасибо, спасибо, поміг. Ам...
Look out!
О, ні.
Launched into a German
О!
Алло.
suplex.
Мені даже не дали цього зробити.
Pin. Here we go.
Алло.
Нет, та що таке?
The pin doesn't even
Яке, яке ж
Він якийсь, е,
last to a count of one.
неутримані?
він якийсь дуже нападає на тебе, прям як сумасшедший дядько.
I suppose you have to take the shot, but it's still too early to wrap up this one just yet.
Grab.
Ні. Не пойдет.
He connects with a counter.
Оп. Ем.
Wow.
Окей.
And we are really seeing the amazing skill sets of all
Я не понимаю, що від мене хоче гра. Grab your opponent by pressing B.
Grab your opponent and then pass press B while holding L S towards the ropes and perform an Irish whip.
And then. То есть це.
Коротше, воно хоче просто Irish whip від тебе.
four men in this tag team showcase.
Може, воно дважди хоче, щоб я е, Irish Whip?
А, ні, ти просто його не схопив Irish Whip.
We already knew about the brawling of the head shrinkers and the grappling of the Steiners, but men as big as these four behemoths should not be
Irish Whip хіба не закінчився тим, що ти його так фігачиш вниз?
Ні.
able to fly around the ring like they have thus far.
Ні.
It is made for an extremely tough
Я ще щось не помню.
А, написано Рік Штайнер.
act to follow, guys.
Я, я понял.
That'll put Samu's toughness to the test.
А, щоб не помінялись надо.
Yeah, Steiner attacked like a cornered dog there. Oh!
Да, це ж Рік Штайнер. Ні.
Misses big time.
Тепер фігачимо Irish Whip.
Вот Irish Whip.
Кого скинуло? Ем, окей. Щось не так пішло.
Oh, going for the pin.
Хватит хапать!
Elevates his shoulder ahead of the count.
Да.
An almost instantaneous kick out there.
Got Фату. І я тримаю саму.
А, поміняйся.
A lot of work left to do.
Та щас.
And he gets directed into the corner.
Нет!
Oh! Kick right to the body.
Так, ком командний треба прийом.
Постій. Трошки.
Double team.
Tag is made.
Обана, дядя. Давай.
Partner going up top.
Все, тепер фату.
Uh-oh. The splash connects.
Оу!
The sheer force of that landing was
Хорош, хорош, хорош.
Все, тепер е, все вроді
probably enough to fracture a few
Все має бути.
правильно.
bones.
Я ж думаю, що щось я не цього. Оп! Та й не закінчилось так, як надо.
Ні.
Oh, good gravy.
А!
Неправильно, мені треба Рік Штайнер.
Thrown into the corner with a little something extra.
Я щось все поплутав. А це Скотт Штайнер.
Up for the electric chair, down for the drop.
Однак у мене вже є фату.
Зроби щось з цим, пожалуйста.
Це роблю, хай вони тегають.
Boom, right in the butt. Tag is made.
Це вже тегнули?
Can only imagine what, oh my God, not this.
Да. Це їхній командний прийом.
Oh yeah.
Оу, ніфіга собі.
Doomsday Device.
Давай. Ні?
Look at this heel hook.
Він тебе поб'є.
Та не поб'є він мене.
This is how you punish your opponent, and he's enjoying every minute of it.
А, ламає ноги.
Да, ламай ноги. Ну, він ще не доламав їх. <laughs> Ого!
А.
And all the impact brought to the knee.
А нічого собі він підняв тебе, ніфіга? Алло, це ми мали зробити таке.
Ну а що ж?
<laughs> А, ні, піде!
Я. Бо я застанений, він м- мене в стан положив.
Well-delivered suplex.
І чого він мене застанив, а не я його?
А, і все-таки не помінялось? Ні, помінялось. Чи... Тільки вам непонятно, не знаю.
<laughs> Він промазав.
Late тобі пише, late.
Big knee.
That just knocked him a bit off balance.
Я в курсі, спасибо.
Steiner putting all of his freakish power to work.
Про... Типа, вроді простий, проста задача, понимаєш?
Ooh, D D T delivered.
<laughs> Вроді би. Але не так все просто.
Задача то проста, він мені просто лице б'є.
And he gets set back into the ring.
<gasps>
Being set up in the corner for something.
Оп! Так.
Міняйся, я не буду нажимати.
Слава Богу.
This team working like a well-oiled machine.
Хорошо, вони
<laughs>
Oh, man,
помінялись.
Team working like in...
targeting the gut.
Looks to climb the top rope.
Куда він випав?
Тільки не скажи, що.
From the top.
Ні-ні-ні.
He gets the tag.
Яке тег?
Diving elbow drop.
На що ти тегнув?
Are you kidding me?
Тому що він йому фі... фінішер чи ще щось зробив. По-моєму, фінішер.
Oh, this is nasty.
Блін.
Somebody stop this competitor.
Я почекаю, <laughs> поки. Це називається, Настя, не просто tag, а це hot tag. Тобто я.
Типа, щоб ти відсахався?
Ну, по суті, я спас себе.
Uh-oh, uh-oh, this will make you fade fast.
О.
А тепер назад tag. О, ні.
Opponent draped over their
Алло.
Оце от фінішер.
shoulders.
Death Valley Driver.
Ах ти ж срака така.
Pin on Samu.
Капець, що ти мутиш?
Instantly, he has his shoulders up.
Та не вийде у тебе.
What's it gonna take to put this match away?
Я прошарений.
Ouch.
Backbreaker.
О, о.
Backbreaker. Поняв? Оба.
Отак.
Has one set up in the corner of the ring.
Отак.
Прямо як у твого племянника Бронбрейкер. А я тобі зробив backbreaker.
М.
Так. When you got Fatu in the ring with Rick Steiner.
Splash! Massive.
Боже, нарешті.
Все, нарешті. Фату і Рік Стайнер.
Фу. Рік і, і, і футу. Рубіє. Яке? То що ти? Що ти мутиш?
Не. На, в нож.
Fatu finds the advantage.
О, він застанений.
Давай, ну ти його.
Боже, не ти його.
Нарешті.
And there goes Steiner sent outside the ring.
А ось і Штайнер, його вивели за межі рингу. У.
Тоді стрімно Штайнера.
Фату, як одноосібна руйнівна машина, зараз прибирає в будинку.
Fatu like a one-man wrecking machine right now, cleaning house.
А і швидко
О, подивіться на це, сила Шкота Штайнера.
Oh, look at this, the power by Scott Steiner.
But the tag was made and Scott not aware.
Був зроблений так, а Скотт і не знав. У, великий кік.
Big kick.
Суперкік.
Scott Steiner did not see the blind tag made by Samu.
Скотт Штайнер не бачив сліпої мітки, яку зробив Саму.
Oh, this is not looking good for Steiner.
О, виглядає недобре для Штайнерів.
And this is what the head shrinkers do.
Все.
Top tier
Uh, don't let up. Continue the beating in the ring to prove the Head Shrinkers are the dominant team.
Чи?
A huge dive off the top rope to the grounded opponent.
tag team wrestling.
Хорошо.
Steiner didn't see the tag, decided to hot dog around, and got a foot in the face
Треба його положити, а потім на нього пригнути.
Реум.
for it.
Ooh.
Обана, пігнали.
Talk about force. That'll give you whiplash.
Да-да-да, давай, мути! Давай!
From the top.
Давай! А сволоч ти!
Воу. Diving, diving headbutt.
Only time, high-risk attempt.
He tags out.
Ні!
Shoulder tackle.
На shoulder tackle.
Нащо він тегнувся?
Dominating shoulder tackle.
На shoulder tackle.
Ending up in harm's way yet again.
А, в принципі, пофіг, можна любого мутити.
А да, тут вже
Ладно.
Yeah, he's just running on fumes now.
не написано <laughs> кого.
What a collision!
Бум.
О, о!
Climbing to the top.
Кидайся на нього.
What's he have in store?
Oh, yeah, it's a blast off.
Ні! Який тег? Який тег? О, о!
You gotta be kidding me! Putting it all on the line and coming up big with a breathtaking move.
Я це бачу! Куди він влетів? А.
Я бадабаду.
Ну, воно засчиталось.
Да, а просто походу, знаєш, а, я на таргет був на нього.
Він на нього був е- затейканий.
<laughs> І так вийшло.
Да.
Laid out with a Frankensteiner.
Він, походу, Франкенштайнер, це його фінішер.
Is it enough?
Ой-ой-ой.
Is this the end?
Е, алло. Спасибо.
Уф. Спас.
Він побіг.
А!
Він своє трико зняв.
We all know what Scott's lining up for.
Чекай, я таке вже бачила таке з зняттям
Не кажіть, що теж фінішер.
Oh, here we
трико.
А Курт Енгл.
go.
Да-да-да.
Suplex! Oh my goodness, what a pile driver.
Ще один фінішер! Інший.
Ні, він тебе все з'їв.
Big move from the Steiners. Might just end things.
What? You gotta be kidding me.
Фу.
What just happened?
Оце повезло.
I don't know, but I think it just blew the roof off this arena.
Це дуже-дуже повезло, тому що в тебе вже життя нема.
Throwing everything in the kitchen sink in there, but to no avail.
Скажу тобі так.
Що ти цей?
Тегай.
Uh,
Ні!
A bear hug, squeezing the breath out of him. The more he fights, the more pain he's in.
Давай, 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 давай. Бі, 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 бі.
but he can't stop battling.
Бі, а, а.
Пішов до дупи.
Bear hug!
Я хочу зробити командний фінішер.
Well-placed elbow will get you out of it.
That might Be enough?
А, боже.
Yes, it is.
І я це зроблю. Щоб тегнути ще заодно.
Leaning on the turnbuckle here.
Да, да, да. Не треба жити якось.
Here's the tag.
Tag finisher.
Бо в тебе вже геть не відновляється спина, до речі.
Tandem offense on the horizon here. They have their opponent driven down face first.
В тебе вже грудак диви, який покоцаний.
And the Head Shrinkers just might have it.
Ага. Та я знаю. О, мені це засчитало.
Тому.
А, the passed list resistant.
Ууу.
А. Opponent standing dead in your corner to perform corner tag finisher. Я тільки що зробив. Я тільки що зробив.
The Head Shrinkers and the Steiners are engaged in an epic battle.
А, я йому, походу, і голову розбив, слухай.
Both teams making the Roman Gladiators proud.
У нього розбита голова?
Oh!
І с- лежати.
Да, розбита вообще-то.
Oh my goodness.
Мути його.
Кому?
Mm.
Ah, what a smash!
That is just insulting.
Ну ти бачила, він чуть hot tag не зробив.
Я не знаю, що це.
Taking a moment to get pumped off of this crowd's incredible energy.
А, rage.
At this stage, he's endured
На, chop.
Оте.
plenty of big attacks.
А, коли він лежить, він починає по- повзти, а потім бац е, пригає на tag.
І таке.
I expect a tag soon here.
М.
Have to take the chance to get your win back deep into the match.
I expect the tech soon here.
Оце це hot tag називається. Да, у нього розбита голова. Так.
Ні, не міняйся.
Опять фініш.
Here's the tag.
На що ти помінявся?
Так finisher tag.
Tandem offense on the horizon here.
А.
They have their opponent driven down face first.
А.
That's it. No way the Steiners come back now.
Блін, ну тобі треба опять помінятися. Скажу по ідеї.
Нашу.
Тому що в тебе мало тут жизни саму.
Cover! Uh, teammate intervenes just in time. Oh, a chop!
Ом.
Both teams giving everything they can here at
Бум.
Е...
WrestleMania. Samu with the late cover.
Тепер той не може заходити, тому що він один раз використав це.
That might be it.
А.
Да. І це фініш.
And the Head Shrinkers get the
Що?
Да.
win.
Ого! Я думала, ще щось буде.
Ні, там було написано.
Фініш.
Від начати.
Ой, ні.
Ну, я цю подію бачив, до речі.
And what a huge win for the Head Shrinkers tonight.
Ну, і це теж WrestleMania дев'ять.
Samu and Fatu making their family proud and proving themselves as top contenders in the tag division.
Да, типу, це так вони робили в кінці матчів.
Типа, що його душу собі забрати?
Типа того.
Алло.
Ну дивися, да, який покоцаний став. Саму.
Добре.
Так, все дали. І так, катсцена.